Всім доброго і мирного часу. От оскільки діти достали своїми телефонами, планшетами і зарядними пристроями, особливо кабелями, які в них постійно не тримаються і випадають, через те, що вони постійно грають, шпілять і не дадуть зарядитися нормально. Тому воно все не тримається і випадає. В інтернеті багато є варіантів, але я покажу свій, як я вирішую це швидко і швидко. Мова піде про microUSB. Як бачимо, microUSB має ось такі лапки, за допомогою яких він тримається в телефоні і роз'єм не випадає. Але з часом ці лапки стираються, зношуються і роз'єм випадає. Ось на прикладі двох роз'ємів, зліва чорний новий і справа білий вже поношений. Бачимо, наскільки витерті лапки, які фіксують роз'єм в телефоні. Якщо цей старий роз'єм запхати в планшет, зрозуміло, що він триматися там довго не буде. Самий простий спосіб – це беремо звичайну гостру і тонку голку, запихаємо сюди під лапку, натискаємо і припіднімаємо саму лапку. Таку ж процедуру ми робимо і з другою лапкою. Запихаємо голку під лапку, підвантажуємо, надаємо трохи зусилля, після чого у нас лапки стають набагато більш випуклі, ніж були до цього. Перевіряємо. І як бачимо, тримається набагато краще. Проте, не зі всіма штекерами так просто виходить. Інколи голка взагалі туди не заходить. Вирішення просте. Беремо гострі кусачки, хватаємо за цю лапку, підтягуємо і все стає так, як треба. Для ще більш кращого контакту я беру простий канцелярський ніж і ось цією тупою стороною продавлюю сам штекер. Беру сам штекер, ставлю на металеву поверхню і злегенька, без фанатизму, посередині продавлюємо. Як бачимо, нижня частина штекера стала злегка вигнутою, що додає кращого контакту до контактної площадки. Також можна зробити сам роз'єм, куди вставляється штекер, більш щільним. Для цього також візьмемо голочку, піддінемо, підігнемо скільки можливо, і ту сторону також. Після чого у нас, як бачимо, штекер тримається добре.
Штекера microUSB можуть відрізнятися по довжині. Як бачимо, цей зліва коротший, справа набагато довший. Для чого це зроблено? Бо є різні телефони. Ось, наприклад, мій телефон має грубий корпус. Тому маленький штекер туди, якщо зайде, то він випаде, не тримається. А довший стає добре. Але що робити, якщо немає довгого штекера? Є тільки короткий. Все дуже просто. Знову беремо канцелярський ніж і застругуємо його як олівця. Получається ось такий обрізаний штекер, який добре заходить в телефон і бере зарядку. Ну або цей на прикладі. Все тримається, нічого не випадає. Перевіряємо. Як бачимо, зарядка йде. Бачив ще такий варіант. Беруть резинку, роблять з неї петлю, продягають туди штекер, зафіксовують. Тоді в телефон. Це, звичайно, варіант. Ну, як крайній або дитячий. Не завжди під руками є резинка, а головне, ніхто не гарантує, що там буде контакт і телефон буде заряджатися. Ось він, головний вбивця кабелів і наушників. Ага, привіт, привіт. Після того, як собака згриз зарядку, я все ж таки знайшов контактну площадку, ось цю, і припаяв два дроти. Після чого все залив термоклеєм і получився такий собі зручний штекер і досить надійний. Перевіряємо. Надійно. Найчастіше, яке задають питання, це таке, що я відгинаю ці лапки, а вони назад ховаються. Що робити? Повторюю, візьміть тоншу або товстішу голку і більше зусиль для підняття цих лапок. І не бійтеся, вони не зламаються, якщо це якісний кабель. Ось показую, що ці лапки не відламуються. Ще один приклад навожу. І вони легко стають на своє місце за допомогою пінцета або викрутки.
Але не спішіть одразу втикати в телефон. Ось на старому телефоні покажу, що робиться в роз'ємі. Також беремо голку і старанно все звідти вичищаємо. Ось можна подивитися, скільки сміття набивається в роз'єм. І тільки після цього можна втикати кабель і ставити на зарядку. Ще багато пишуть, що навіщо паритись, заморочуватись, краще купити магнітний кабель. А що, голку взяти в руки це так складно? Прошу вас, не деградуйте.
Хотите иметь успех у женщин?
Да.
И добиваться всего, чего только не пожелаете?
Да.
Тогда встаньте с дивана.
О, лохотрон.
А ще скажу, що пора переходити на роз'єм Type-C. Він набагато зручніший, надійніший і підтримує швидку зарядку. Так, а зараз покажу свої лайфхаки, якими я сам користуюся і сам їх придумав. Тому якщо авторські права, то тільки мої. Ха-ха. Ось. Канцелярські резинки, гумки, які вартують копійки і майже нічого не важать. Куда би не йшли, куди би не їхали, візьміть з собою хоча б дві. Їх зручно з собою носити, якщо намотати на зарядку. Чи на меншу зарядку. Вони не мішають, не заважають і багато місця не займають. Ну, на крайній випадок можна ось кабельок зв'язати. Якщо цього всього немає, ну на ручки, олівці. Так, покажу на прикладі свого чехла чи бампера. Він вже старенький, але мене влаштовує тим, що він твердий, броньований такий. Вже поношений і так далі. Ось колись тут ще пропаяв паяльником отвір. Видно? Ну, не дуже акуратно вийшло, але просверлити взагалі було неможливо. Це для того, щоб не просто гарнітура проходила, вона проходила. А щоб колонки підключати, тут штекер набагато ширший. Тому тепер він заходить добре і не заважає. А лайфхак полягає в тому, що нам треба одіти ці дві резинки, дві гумки. Тобто натягнемо сюди і другу з другої сторони. Ось так. А поверх одягнемо сам телефон.
Получилось ось так. Для чого це? Зараз покажу. Так, або візьмемо інший чехол-бампер, такий силіконовий прозорий, і також одінемо дві резинки. Можна на край, щоб камері не заважало знімати, якщо потрібно. Також одінемо телефон, і резинки не будуть заважати. Камері не заважає. Так, а в кого чехол папочкою чи книжечкою, це може навіть ще й краще. Також вдягнемо резинки. Ось так. Думаю, у кожного знайдеться вдома чи на роботі бутилка води, кружка з чаєм, стакан з водою або з горілкою, неважливо. Головне, щоб наш телефон мав точку опори. Тобто він тепер стоїть дуже чітко і впевнено, оскільки резинки гумки виконують роль гальма чи тормоза. Тому телефон не падає, хоч під яким би кутом ми його не ставили. Хоч так, хоч так. Тобто ставимо сюди. Телефон стоїть і не сунеться. Перевіряємо ще раз. Телефони стоять, вода налита. Все стоїть впевнено, як вкопано. Так, самі резинки виконують і захисну функцію. Якщо впаде телефон екраном донизу, то є варіант, що не поб'ється. Чути, як м'яко. Інший. Тобто є бампер захисту. Так, а хто хоче дивитися вертикально, можна додати ще вертикально резинки. Тобто вийшло з чотирьох сторін. Кому потрібно вертикально, ось прошу, теж варіант.
Причому зручно користуватись. Так, для тих, в кого чехол папочкою чи книжечкою, розкриваємо і всередину вставляємо зарядку. Тепер він стоїть надійно. Ось так він впевнено стоїть. Навіть не думає сунутись. Просто і надійно, зручно. Так, цей варіант можна зробити навіть з простою скляною бутилкою. Беремо резинку, відтягуємо, надягаємо на пляшку. Можна так дивитися, можна горизонтально. Так, включаємо, працює, працює, все добре. Так, і останній лайфхак, по-моєму, самий найвдалий. Ставимо телефон, ставимо зарядку, натягуємо резинки, сюди раз, сюди два. Ось така споруда. Користуйтесь. Так, для старих телефонів також маленький лайфхак. Стакан. Перевертаємо догори ногами. Зручно стоїть. Варіант. Ще один варіант підставки для телефона з пінопластової упаковки, в даному випадку з електрочайника, в якому зрізав ножем лишні кути. І ще буквально два слова про онлайн-ігри. Не дозволяйте своїм дітям грати їх. Мало того, що вони вбивають наші гаджети, садять батареї, смартфони, телефони, так ще з дітей роблять дебілів. А повірте, їх вже без того хватає.